Ну що, зараз перевіримо. Чи куплять, відправлять мене до моєї рідної неньки України, чи дадуть ще трошки можливість попрацювати. Але я так скажу, ну, якщо мене зараз скрутять і депортують, ну, я, мабуть, не дуже сильно розстроюсь, бо я їбав таке життя. У мене зараз трак зламався в Нью-Хемпширі, з DEF система якась проблема. 500 доларів за виклик. 500 доларів. Ну, 2 години мінімум 175 доларів, плюс 100 доларів за вихідний день. Сьогодні в нас неділя. Ось. Такі ось пірожочки. Milk! Ну все. Тремор відміняється. Можна їхати. А, ну, там, до речі, мій батько їде зараз на бокстраці. Зараз побачимо. Ой, бляха, муха, папа, я ж навіть тобі не сказав, що ти там везеш. Йоп, пересете. Сука. Ну, в нього з англійською не дуже.